Велична і трагічна історія нашої країни. Здавна численні завойовники приходили на нашу прекрасну землю, щоб загарбати її, щоб поневолити український народ. Але завжди були славні сини, які ставали на захист своєї батьківщини. Такі герої були, є і будуть. Вони жили і живуть серед нас. Та, на жаль, багато з героїв поклали своє життя, захищаючи нашу країну. Серед них герої Крут.
Січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Збройне протистояння між незалежною Україною та радянською Росією триває. Українським підрозділам довелося відступити від залізничної станції Бахмач та зайняти оборону в ста тридцяти кілометрах від Києва, біля станції Крути. Тут зосереджуються загін вільного козацтва армії У Ен Ер, курсанти та офіцери першої української юнкерської школи імені Богдана Хмельницького. До них приєднуються добровольці помічного студентського куреня січових стрільців. Серед них студенти університету Святого Володимира, Українського народного університету, учні Другої української гімназії імені Кирило-Мефодіївського братства. Студенти та гімназисти не мають достатньої військової підготовки, відповідного одягу, бракує зброї. У Крутах двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року перебуває до п'ятисот двадцяти українських бійців. На озброєнні вони мають шістнадцять кулеметів, один бронепотяг та один бойовий потяг. Командує підрозділами сотник Аверкій Гончаренко. Захисникам У Ен Ер протистоять Перша революційна армія Павла Єгорова та Друга революційна армія Рейнгольда Берзіна. Загальна чисельність червоних – чотири тисячі вісімсот осіб. У їхньому розпорядженні кулемети та два бронепотяги. На чолі червоногвардійців полковник Михаїл Муравйов. Близько шести годин триває бій зі значною перевагою російських військ. За сучасними оцінками, під Крутами загинуло від сімдесяти до ста українських бійців. Більшовики втратили близько трьох сотень червоногвардійців. Сотник Аверкій Гончаренко у своїх спогадах занотував: «При особистім перегляді я довідався, що не оказалося цілої чоти студентської сотні до тридцяти людей. Вислав розвідку, затримав ешелон, та все було даремно». Заблукавши в темряві, січовики вийшли до залізничної станції, що вже була захоплена червоними. Юним бійцям, взутим у намоклі від снігу валянки, втекти не вдалося. Вони потрапили до полону. Наступного дня їх розстріляли.
Перед стратою учень другої української гімназії, дев'ятнадцятирічний галичанин Григорій Піпський заспівав гімн «Ще не вмерла Україна». Його підхопили інші полонені. Тіла двадцяти семи студентів та гімназистів згодом перевезли до Києва. Урочисте перепоховання на Аскольдовій могилі відбулося дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Решта бійців під час відступу до Києва підірвали мости і залізничні колії. Затримавши наступ ворога на чотири дні, крутянці дали змогу укласти Брест-Литовський мир, що засвідчив міжнародне визнання української незалежності.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, і де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить.